Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А в ефірі 3971 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 308 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 2, 4, 6, 1, 3. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8903 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 3. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 43, 26, 6, 27, 49, 45, 40, 74, 55, 15, 53, 29, 66, 33, 3, 39, 71, 47, 2, 36. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7756 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 5, 6, 4. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 5, 6, 4. Бережіть себе. Все буде Україна!